Київський торт можна купити навіть в Нідерландах. І не тільки київський, а й інші торти від Б К К і тому подібне. А київський торт від Рошен, ви зараз побачите, яка ціна в Нідерландах. Ось двадцять чотири євро вісімсот п'ятдесят грам. Я, чесно кажучи, не знаю, який це більший чи менший вісімсот п'ятдесят грам. Напишіть мені, будь ласка, хто розбирається. А я собі купила <laughs> квашену капусту і, е, сир польський. Квашену капусту дуже захотілося. А ось по такій ціні, м, зефір різний продається. Це польський магазин, я не знаю, хто виробник цього зефіру, але от, як бачите, в польському є і українські продукти, і польські, і різні.
Ой, рибкою так пахне. У нас щось така класна погода, сонечко. Ну, вже дерева на листочках облітають, а ось дивіться, пеларгонія, яка прям зеленіє і немає їй нічого такого страшного. Навіть і квітує. Це ж пеларгонія, мабуть, садова. Правильно я називаю? Ой, а там рибний кіоск, пахне рибка. Просто не можна витримати. <laughs> Уже час обіду і вже є апетит. Ось фонтанчик вже не працює, але бачите, трава зелена, пеларгонія, а дерева вже свої листочки майже поскидали. Це каштанчики. Ніко зробили вже такий новорічний декор на ліжечко. Ось це покривало. Ну, це під одія, це півковдра, але ми його використали як покривало. Ось так. І буде він тепер у нас з таким новорічним декором. Дуже приємна така м'яка фліска. Малюночок такий приємний. Такі олені. І ось таку подушку йому зробили. Запхали туди зайве, <laughs> зайву ковдру. І вийшла в нього така подушка, як диванна. От. Як покривало, мені дуже подобається. А так, мабуть, спати, ну, все-таки фліс. Ну, може, й приємно. Не знаю, такий фліс.
М'якенький. Головне, щоб не статики не було. Ну, краще, звичайно, на бавовні спати. Таке. А, а на сьогодні в мене є ось така робота. Бачите, в мене тут речі стоять у коробці, у такій картонній, у такій. От, і воно вже все деформується, ламається. І я купила ось три такі пластикові, гарні. Це, до речі, ось малинка з дачі <laughs> залишилась були. І ось такі. І хочу так зробити, поміняти ось цей картонний, і ось цей поміняти, і буде в мене по три ось такі коробки пластикові, і там видно, що в мене буде складено. Буду робити ревізію своїх речей, ще якісь там речей. І буде в мене отак, десь така висота. Це я просто поставила три штуки. Зараз воно вище. А так непогано було б, якщо було б вище. Я згодна. Але, може, потім ще по четвертому докуплю. Але ні, <laughs> не треба, бо по, е, так е, набиратися речей, бо потім куди його все дівати, як його перевозити чи куди його все дівати. Постараюся вкластися в те, що є. Речі, які в мене є, мені не потрібні, нові, різні, відправляю в Україну. От, думаю, всі так роблять. Нікому, нікого не здивую цим. От, зараз особливо треба теплі речі. Подивилася, в Києві вісім градусів, так холодно, просто, і опалення немає. Приготувала ще сестрі теплі речі. А потім ще покажу, що підготувала на посилку. Буду ще відправляти одну посилку. Ну, а поки займуся ось такою ревізією своїх речей. А, як це в Ютубі кажуть? <laughs> Займуся
Розпаковка.
Ні, займуся організацією свого простору. Так, а сестрі ось уже купила, показувала в минулому відео, дві нутели такі були в акції до дев'ятнадцятого числа, не знаю, чи зараз є. Ось такі шоколадні пасти, ось таку. І ось таку ще спекулас. Така паста, вона наче з печива. Солодка, смачна. Це нідерландська. Нам подобається, коли ми приїхали сюди, їли. Вона така з кранчами, така наче з крупинками хрустка. От. І ще вона просила купити піндакас, пасту арахісову, просто солону, кальве. Ось. Поки отак збираю посилку вже, так кілограм п'ять там, чи Ем, щось таке буде. Так, а це, дивіться, купила собі такий наколінник, не подивилася, що він ес ем, теж передаю. Може, комусь з дітей там знадобиться, маленький. А собі треба більше купити. Бо на дачі, коли працюю, болить коліно, а тут така подушечка, можна фіксувати. Ось так.
А мені поступило таке запитання. Лена, розкажи, навіщо тобі канал на Ютубі? Чи заради грошей, чи заради спілкування не вистачає комунікацій? Е, ну так, стосовно грошей я вам скажу. По-перше, це не ця тема, на якій можна заробити багато грошей, влоги і про особисте життя. Наскільки я знаю, багато на цьому не заробляють. Треба якісь хайпи знімати, щось таке знімати. А це не моє. Тому якась винагорода <laughs> буває, але це дуже-дуже малі гроші, про які не варто зараз і говорити. А почала я вести свій канал, цей новий, в двадцять другому році, коли ми виїхали після початку війни в Нідерланди, і багато людей їхало, хотілося допомогти, розповісти, куди їхати, як їхати. Їхали в різні країни, а так як ми виїхали в Нідерланди, то хотілося розповісти е, саме про Нідерланди, як приймають Нідерланди, скільки коштує життя в Нідерландах, які виплати, все-все-все-все-все, як документи отримувати. Все це є в мене на каналі з самого початку. От, тому ось така була причина відкрити цей канал. До цього в мене був інший канал влоговий про моє життя в Україні. Але я відкрила спеціальний канал про біженців, біженців з України, біженців в Нідерландах, про наше життя як біженців. І, звичайно, в мене з'явилася ще одна тема, дуже цікава, це садівництво, городництво. Коли я почала викладати відео з дачі, до мене попідписувалося дуже багато садівників-городників, які стали моїми друзями онлайн, які мені підказували, бо я зовсім не мала досвіду, давали якісь рекомендації, я це дуже ціную, що люди <laughs> мене не критикували. Зараз сама як згадаю, як я саджала салат, наприклад, якщо там купляла розсаду і там росло по декілька цих саджанців, а я все вкупу садила. <laughs> От така я була садівниця-городниця на початку. Так що, друзі, я з вами вчуся, я набираюся досвіду, може, щось і вам підказую.
От. Так от. І всі ми для цього і живемо, щоб допомагати один одному, підказувати, дружити і мати добрі стосунки з людьми і навколишнім середовищем.